Чи знаєте ви, що мільйони людей живуть у сучасному рабстві? Торгівля людьми – це купівля і продаж чоловіків, жінок і дітей. Саме зараз тисячі українців зазнають експлуатації по всьому світу.
Работали по 15 часов, по 18.
Кому-то нравилось одеть кулек на голову, кто-то избивал, сигареты тушил.
Дізнайтеся про тих, хто це пережив. Вперше вони готові розповісти свої історії.
На постоянное ожидание смерти. Только мысль о том, что у меня дома есть ребенок и есть родители.
Як можна ошукати звичайну людину?
Смотря на этого человека, не мог никогда подумать, что человек какой-то вербовщик.
Она как-то располагает, она говорит: все твои проблемы мы постараемся тебе помочь и решить.
І знаєте, що найстрашніше? Це може трапитись з будь-ким, навіть з вами. MTV Exit представляє «Життя на продаж».